Вітаю, любі діти! Сьогодні хочу розказати вам легенду про Україну. Отже, сідайте гарненько і слухайте тихенько. Колись дуже-дуже давно роздавав Господь Бог землі державам. Багато зібралося їх біля Божого порогу, і кожна держава сподівалася отримати свою найкращу частиночку землі на планеті. А потім всі вони, отримавши, що хотіли, розходилися господарювати на своїх Богом даним землях. Але до загальної черги не встигла держава Україна. Вона важко працювала, втомилася і втомлена, ледве-ледве прийшла до Бога. Стала осторонь і не сміє очей підняти. Господь побачив заквітчену красуню, покликав до себе і запитав: «Ти запізнилася, Україно? Поглянь, усі розійшлися із своїми наділами. Де ти була?» Працювала, опустила очі, з яких рясно посипалися сльози перли. Прости мені, Господи, піду я. Поглянув Господь на дівчину Україну, на її спрацьовані руки, на її втомлене, але таке гарне обличчя, і відповів: Знаю тебе, Україно, знаю, знаю серце твоє вразливе та ніжне, знаю душу твою співочу і просту, знаю, як ти спиш і прокидаєшся, як плачеш і радієш, як працюєш важко, як співаєш щиро. Знаю, як ти любиш простір і небо, і життя. Знаю, бо сам створив тебе такою. Молю, не йди, зачекай. А Україна йому відповідає: якщо немає в тебе, Господи, землі для мене, піду я, не забирай ні в кого, щоб мені дати. Мені чужого не потрібно. Господь погладив схилену голову дівчини України і відповів: не журись, Україно, посміхнись і радій, і співай пісню гарну, тому що вподобав я тебе і не дам тобі сумувати.
Є у мене земля, моя земля, залишив її собі, щоб тішитися, але з радістю віддам тобі, господарюй, працюй і радій. Це земля, де перегукуються степи з небом, а зоряний простір вкриває собою тишу дерев, де гори шепочуться з ріками, а у небі співає жайвір, і сонце там особливо, і люди надзвичайно творчі, творчі люди. Україно, живи і радій! А я з цього часу буду з тобою назавжди, бо ти та земля, той край, що є у мому серці. І з того часу наша земля українська найулюбленіша Богом і людьми. Ми її любимо і шануємо, і дякуємо Боженьку за нашу славну українську землю і за нашу Україну. Бережімо її, діти.